Вдінеш?
Ну, туди
А я ж одверну зараз. Доброго вечорочка.
луна яка місяць, місяць.
Луну. Світу з трьох часів нема, вже дев'ять. А даже вон луну так приблизить. Сільського вечір в селі. Ось, пожалуйста, переживали, хто там переживав, що один сидить на короткому цепу. Бігають вони обоє, днем він сидить на цепу, тому що тут не пройдеш, якщо будуть вони обоє бігати і пригати.
Цей, кажу, гурчить у сусіда генератор, світу немає.
Та кричить. Боже мой, ми генератор запустить, ну не запускаємо. Поки обходимося. Поки обходимося. Ждемо. Може, дасть Бог появиться. Розочок нема дуже, що показати вам з цими утепленнями. І не ходи за мною.
Не буду.
Ось. З цими утепленнями. Ідіть туди на скамейку, від вас прийду, де ми сиділи.
Ага. Зараз він на руки до мене залізе.
З цими утепленнями і цвіти щось запустила. А ще більше за жарою цією. Що невозможно. Це вже дев'ять вечора. Тільки вилізли. Нема інтернету, нема. Вон воює. Да, так. Інтернету нема. Інтернету нема. Нічого нема. Ну то цей провід якось. Взять, щось з ним зробити, бо дуже, дуже його. А? Щоб нічого не пропустити. Це буде як хвостик бігати. Пускаємо. На ніч і того відпускаємо. Тому що днем через них не пройдеш. Вони попід ногами. Птички спать полягали. А з другої сторони ще вони ями, які понаривають в дворі. Вон уже шука де рить. Нема півдня інтернету. Сьогодні розклади такі були останні люди. Ті, що робила розклади.
А то він вже в хаті був.
Хто?
Чугунька здорова.
Оцей.
Ну ти ж оставила двері.
А, та ти шорти вдівать пішов, Юр. Ти в двері оставив.
Іди сюди.
О, побіг, побіг.
Іди, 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 обоє зразу.
Ти встала.
Обоє зразу. Залазь. Тюнь.
Любов на любов.
Тюнька, іди, іди.
Не кусай мене. І ревнує, <laughs> малий, малий, малий ревнує того.
От. Іди. Ай. Це що, не хоч биться не може від нього ніяк.
Угу.
Цей такий собака. Це у нас собака такий. А цей малий кусає його, то я пищить.
Сьогодні цю скотину малу закрила. Отут у сітки за сараєм.
Та там, да, там, та ну, Окса, ні.
Якось виліз. Не ти випустив? Ні. Та хто зна, мені вроді ж де там вилізти можна.
Ні. Десь виліз.
Де, брига? Не трогай мене. Не трогай мене.
Тюнька, іди сюди, іди.
Диви, ну а зуби гострі. Де, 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 він же ж чує, що. Йди сюди.
Конечно. Ага. <laughs> Іди сюди, залазь, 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 бігом. Залазь, залазь, залазь. Отак, о. Хай він там, там сидить, він не, ще не може залазити.
Хай йому покорти. Не надо, до мене не. Не замазуй мене. Бо й вода єлі тече.
О, все, все. Все, все.
Так що не придумайте, що вони обіжені.
Та ні.
Були б вони усі такі обіжені. По лоточку м'яса, оцей курячі супи, супові набори.
М'ясо, м'ясо з'їв.
Кажуть,
І головне, і головне, що таке, що ну, самому їсти можна, да.
хороші, хороші, да.
Це не те, що
Не отак, не оті шийки, шмийки, а оце зараз беремо їм оці курячі набори супові.
ось ті мої лапи такі.
То це за день їм даємо. Кроме ж того ж, понятно, що ще щось даєш.
Це і, і сирок тільки що з'їв. Слина тече.
Це тобі в душ йти треба після цього всього діла, я говорю, тому що вони оближуть, обчманькають.
Я думаю, що да.
Тікай! Тікай! Я не собираюсь в душ.
У нас душ хороший, повна води.
О, сидить. Сидить.
Кажете, ще й днем відпускаємо таку жару, не все время він прив'язаний, так що.
Звісно. Це, це наше діло. Хай не, не дуже нервничають.
Та ні, ну собака є собака.
За своїми, дивіться, собаками, котами.
Це золото.
У нас, у нас, в дітей наших точно, що собаки, що коти.
Не, не обіжені.
Да. В порядку. Порядок все одно якийсь должен бути у дворі. Не може бути, що дві собаки будуть в тебе на голові пригати. Якось секу, в такій жарі секунда, і він уже в хаті. Оце, оце здорово, оце. Куди ти ліз в хату? А ну забирай його, Віка.
Тюнька.
Понимаєш? То якийсь же ж все одно должен бути порядок.
Щас так і зроблю. І себе трошки твою охлажду.
Пом- Що?
Чи як там сказати.
За що ти кажеш?
Так, піду в душ сходжу.
І там ще з цього, із інтернету, а той такий шнур висить дуже длинний оставили ви.
З інтернету.
На дворі там з інтернету висить. Що в комнату входить.
А, а.
І такий прям.
Його треба буде у той підтягнути до того і ну, ізоленту може трошки.
Ну, то ж треба якось зробити. Якось треба зробити, бо там іде, що так ще й, блін, порвати.
Угу, угу.
Зачепитися, щоб.
Це, за це я думав, Оксана. Хай той
Да, кондиціонер переробив, зняв проволочки на болтики. Чого ти гикаєш?
за, заклинило.
Не гикай. Заклинило, не гикай.
Все, все зробила.
Обстановка не, не дозволяє гикати. Все серйозно. Зробив нам болтики чи на гаєчки, ну на щось зробив.
На болтики. Совість.
Хорошо зробив. Зараз покажу вам чорнобривці з цієї сторони. Ось лежить. Ти не йди за мною.
Та я піду, бо вони мене вже всмоктали все.
Ну, в ту сторону. Ей, коня. Ось і тут наші чорнобривці. З утра показували там. Тепер покажемо тут.
Закат, бачить?
Де?
Вон же, вон сонце, бачиш?
А я не бачу, чи в мене очки такі.
От. Отож.
Який ти показуєш?
От, от вон же ж, ото закат, ото захід там.
Не бачу. Чорнобривці бачу.
Малина пропадать починає від жари, і поливаємо, і не помога.
Все сохне чи. Да, одні чорнобривці і то поливаєш, то є. Ні, зразу сохнуть.
Усю весну поливав, прижилося, а тепер он той. Цюнька пішов до малини.
Пішов. Пішов. З утра совком ходиш півутра, собираємо їхні какулі.
Собирає. Та, звісно, будеш собирати, як він он стільки м'яса влупив.
Пішли, пішли. Обоє. Так що все нормально. Не переживайте, все нормально, вони ізверги, що прям здівались над собаками. Боже, диви, мокра робиться. Це дев'ять вечора. Я мокра, це ця вже мокра.
Трошки нема дев'яти, да? По-моєму.
Ну, не знаю, я трошки чи не трошки. Ну, знаєш, що мокрий опять. Не затопе, то споле.
Ти йдеш, куди ти йдеш? І отак. І отак води набрав.
Водичку поміняли їм на ніч, щоб свіженьке було.
Набрав хазяїн чистенької, свіжої. І вони тепер ось. Мотаються, мотаються. Так, отакі діла. Показали вам щось вечором. Та собак. Показали собак. Що всі в порядку.
Да.
Жарко всім, понятно. Нам жарко, значить собакам жарко.
А що ти вода потекла тобі? Чи що?
То я поливала цвіток. Все, давайте пока.